Міжнародний день людей похилого віку, який припадає на початок жовтня, у багатьох районах відзначали не лише на офіційному рівні, і у спеціалізованих закладах. У Калуші, наприклад, місцем проведення святкового заходу стала одна із загальноосвітніх шкіл.
Міжнародний день людей похилого віку покликаний звернути увагу на потреби старшого покоління. Це не лише можливість нагадати всім про людський обов'язок бути турботливими і милосердними до найповажнішої частини суспільства. Це і привід для роздумів щодо подальшої долі людства, його культури, взаємозв'язку поколінь. Повага до старших – одна з головних цінностей людської моралі. Кожен має усвідомити, що старість очікує всіх, і лише спільними зусиллями ми можемо зробити її гідною. На урочистостях людей похилого віку з Верхньої Завадки та Збори зі святом привітали голова районної ради Василь Дзунза і заступник голови РДА Ольга Курпіта.
Дозвольте мені від імені всього депутатського корпусу, від себе особисто привітати вас із днем нашої зустрічі. Називають це є День похилого віку. А я кажу, що з днем нашої зустрічі. Побажати вам усім здоров'я, терпіння, бо кажуть, хто терпен, той спасен. Добра, щастя, шани, любові, поваги, щоб ви ніколи не були одинокими, щоб про вас не забували, щоб ви тішилися життям. Ну, і довгих років вам життя.
Саме ви закладали матеріальну базу незалежної держави і є носіями кращих трудових традицій та наших духовних скарбів. Ваш життєвий шлях – це взірець любові до рідної землі та служіння народові. Це невичерпне джерело натхнення, сили, духу і віри у щасливе майбутнє нашої держави України. Тож дозвольте мені сьогодні від імені голови районної державної адміністрації і від себе особисто побажати усім вам міцного здоров'я, щастя і благополуччя, миру і злагоди і довгих вам років життя.
Прийшли привітати людей поважного віку і школярі, які віршами і квітами вітали винуватців свята. Перед усіма присутніми виступила і заступник директора районного територіального центру соціального обслуговування Наталія Завадецька, яка побажала усім міцного здоров'я, довгих років життя і пообіцяла й надалі надавати різного роду допомогу для таких одиноких осіб з боку територіального центру. Працівники центру вручили подарунки людям старшого покоління. Також усі присутні мали змогу насолодитись концертною програмою за участю місцевих колективів. Привітали винуватців свята і сільські голови Завадки і Верхньої.
Щиро вітаю вас, бажаю щастя, здоров'я, злагоди, миру, добра і достатку всім вашим сім'ям і родинам, щоб ви ніколи не плакали. Нехай на ваших очах завжди будуть тільки сльози радості.
Я сьогодні вдячний, що я бачу вас всіх разом тут, у цьому залі, де провели такий прекрасний концерт, ведучі, артисти наші. Сьогодні дійсно свято ваше. Низький вам уклін, щастя вам, здоров'я і багато років ще вам життя.
Це свято стало прекрасним приводом ще раз висловити глибоку вдячність і пошану старшому поколінню.